Для чого вони подамають пенсію? мені просто Дорожчає все перед памом пенсії і після пад'ємо пенсії на Росії. З кожним днем все більше і більше піднімається хвиля незадоволених кремлівським режимом. Одні скаржаться на колапс у сфері житлово-комунальних послуг, інші на відсутність зарплат, високі ціни та маленькі пенсії. А ще в людей немає електроенергії та води. Ось ті жителі Ворона взагалі скаржаться на те, що зима близька, а місцева влада навіть не думає до неї готуватися. вимушені обратитися жителі міста Воронів і міста Сімілуків. В наших міродах наступив колапс в сфері ЖКХ. Многоквартирні дома не обслуговуються, комунальні ресурси не поставляються. А в случаї поставки не соответствують требованиям безпеки. Наші дома розвалюються і требують капітального ремонту. Почти на всіх домах сроки ремонту були перенесені на 10 лет, но состояние домов катастрофическое. Представители власти самоустраняются від проблем. Тим часом пенсіонери благають перестати підвищувати їм пенсії. Так вам не почулося. Перестати, бо кажуть, коли піднімають пенсії. Одразу ж піднімаються і ціни не розумію, для чого вони піднімають пенсію. Мені просто Дорожчає все перед під'ємом пенсії і після под'ємо пенсії. Вже пускай би була пенсія, як і була, дав щоб не дорожчало все в магазинах везде. Постійне якесь скиглення від росіян. Ми вже бачимо і спостерігаємо останній тиждень. Це місто судак в окупованому росіянами Криму. В цей час на пляжах яблуку мало б ніде впасти проте як бачимо. Ныне пляж виглядає просто, можна сказати, безлюдним. Друзі, всем привет с набережной Судака. Слушайте, я здесь гуляю. прямо в шоке от курортов Крыма, то, что людей вообще никого. Ничего еще толком не открыто. Лишь редкие кафешки, магазинчики запустились. Ну, посмотрите, самый пик жары, да, самый з мной. Ну сейчас, кто мог сказать, что там ушли на обед? Да нет, никто никуда не уходил. Вот это все люди, это центральный пляж. Смотрите, где народ? Вообще никого. Вот, пустота. центральный городской пляж, на остальных там народу еще меньше. Вот набережная, несколько человек лишь гуляет и все. Смотрите, вот кафешки все, это закрыто, тут закрыто, тут закрыто, все закрыто, вот закрыто. Лишь один павильончик, вот я сейчас встретил, два километра шел, лишь одно место, где работает какой-то певчанский и все остальное. Тем более такая жаркая солнечная погода. Смотрите отсюда, какие виды открываются, вот он новый свет. А здесь она Гінвеська, от вона крепость. Смотрите, я туди зараз відправлюсь. Ну, а ще у Севастополі продовжують жалітися на повний занепад та руйнування, який вже от 11 років несе руський мір. Сделали нам с марта месяца дороги, которые все уже трескаются, тротуары все уже ломаются. Где у нас арка, как только дождь проходит, там можно детям купаться. Вот так все сделали. Посмотрите на нашу детскую площадку, она была огорожена. Вы, наверное, помните, мы вас приглашали сейчас. В чего превратили эту площадку? Все розрушено, нічого нету. Спортивная спортивна площадка баскетбольна, которая у нас третья по счету, вторая по нашому мікрорайону, в какому навізі обіцяли э, Мягкое полотно, все обіцяли, все сделают, все в итоге ні детской площадки, ні зони отдыха, нічого у нас нет. Це до речі, також курортне місто Геленджик. сміття. У 40-градусну спеку просто ніхто не вивозить і навіть не збирається. Місцеві мешканці обурені такою бездіяльністю комунальників. Красоти міста курорта Гілінджик. І так по всьому міроду. ці красоти. Безумно красиві. Центральна вулиця. Лєніна бонь стоїть просто сил нет. Тим часом у ставропольському краї місцеві скаржаться на відсутність води вже два тижні. Місцева влада обіцяє вирішити цю проблему. Проте десь у році так 2025-му. Поки ж ці привозять якусь мутну жижу, яка взагалі не придатна для споживання. Три Мы жители поселка Водного Апанасиковского района обращаемся к вам за помощью. Это уже крик о помощи. У нас нет воды больше недели, даже две недели. Ее нет совсем, ни пить, ни животным. Привозят наша администрация 50 литров. Этих 50 литров нам хватает. Да на что ее должно хватить? Мы должны поужинать, позавтракать, пообедать. Не берем в счет стирку, детей. вещи. Нам когда купаться надо, жить надо. Помогите нам, пожалуйста. К вам, жители поселка Хлебный, Апанасенковского района Ставропольского края. У нас в кранах нет воды две недели. И это проблема не только наша. Но в основном обесточено все Апанасенковье. В кранах нет воды, вода не течет. Обращались в водоканал, нам ответ. Все устарело, нет финансирования. Есть подвоз э, такой, питьевой воды, но она очень мутная, она грязная и она воняет горкой. Есть техническая, но техническая вода, и дают его всего по 200 литров, а питьевой по 50. И это очень мало. А технической не хватает даже для управки хозяйства. И вода в колодцах закончилась уже, ее негде просто взять. Как нам выживать при этом? Что нам делать? Скажите, пожалуйста. Подошли, воды нет. Понятно, что ее нет. Во всем крае у нас нет воды, потому что ну, вот такая у нас критичная обстановка сложилась, к сожалению. Люди нас понимали и слышали. Это вот та наша работа, которая сегодня необходима. Значит, ну и второе направление, опять-таки, из -за этой бегежи, то что... Наше хамське отношение, когда руководитель отделения водоканала, отправляет людей мыться в мицавкуму хамі ось, поки якутя палає, буряція тоне. автомобілі намагаються врятувати якісь дивукуваті трактори. А ще по всій Росії продовжується мостопад. Єдук мамі ось свадьба. Сламався мост. Упала невеста, упала вся свадьба, упали всі діти. упали. Зараз мокрі всі. Хто упав? З моста? Скільки чоловік в групу скидував? Це вже міст буряці, і це до речі, федеральна траса, яка веде до Монголії. Все дыра. Пацаны, перед Тураном она пришла Вот эту машину только что вытянули. Она ехала и провалилась, она здесь стояла. Зангинцан. Инна, хорошо, Отойди! Трассы нету. Все, трассы нету. Чипы. Чипы, ЧП. Рути ручіну погода загалом продовжує кошмарити всіх росіян. Потужно роган цього разу налетів на краснодарський край, через що все місто просто пішло під воду. Виставіть ваня, надо треба виставити. Антидощ, Іван антидощ. Спайдермен. Хорош, пошел. Мы готов. Ну что ж, господа. Да, это значит он своих. Давай все свои. отгоним. Автобус поехал. Лейбент. Автобус выпало. Автобус смог выполнить по номера полностью был закоплен вообще жесть просто хотел проехать поднял тачку а там вода смотрю под землю уходит Но я хорошо что не поехал туда новогинская река как же нам ее перейти Тим часом небайдужі люди, які підтримують Україну, виховують росіян у Туреччині, які розвішують свої триколори, дем тільки заманеться. Зазначую, що чоловік не відео за національністю грузин. Зараз буде тут війна. Вивісили російський флаг. Ми дали приду якщо не знімуть, піднімемося, дадим пів. От бачите, вивісили. Мы предупредили. Через 10 минут, если не снимут, мы поднимаемся в номер и просто их до конца. Ну что, друзья, часть вторая. Пацаны, работайте, работайте. Конечно, мы своего добились. по другому ніка це нічого, і хоч багато хто вирішив, що це чомусь прапор Сербії. Ну в коментарях під відео цього чоловіка, то ні, на стоп кадрі чітко видно характерну двоголову курку, саме таку, як на прапорі країни-агресорки. Ну і звініть Донбас та Україна. На да, можелі в в не звали. в окупованому Росією Донецьку втомлені від бездіяльності московського режиму мешканці почали перекривати дороги через постійні відключення водопостачання. Жителі міста нагадують росіянам, що Донбас це Україна, і ніхто їх там не чекав. вважають, що ми такі пісяті. Ну вибачте, Донбас це Україна. Все. Да, мы жили Ему при Украине, мы не звали их, я же говорю, что мы жили спокойно, я же говорю, что у кого-то была работа, у кого-то дом был. Я же говорю, что детвора бегали в школу, я же говорю, в садики, это все было. Я же говорю, в один миг мих так хопа все, та все розрушена. Більшість людей не бачили воду у крана ще з 2022 тисячі двадцять року. Місцеві кажуть, що на їх дзвінки комунальники вигадують постійно різні відмаски. Равські бачому ми дзвонимо регулярно з утра до вечора. різні не атвіти палчан на кіпучі видала підстанцію. Вторая uh -huh. отвечает резервуары пустые. Третья отвечает. Мы вообще первый раз слышим о вашей проблеме. Четвертая разума. Они передаются заявки в погоду. Она не, в она не она дает столько тысяч, она должна давать 30 тысяч, а дает 15 000. Давайте тысяч. конкретно, что вы будете делать, и когда нам Конкретно, что будет сделано? Давайте допишем. Конкретно, что вы будете предлагаете? Вы предлагаете нам, людям. Что вы предлагаете и когда это будет сделано? Записываем. Это есть, есть. Не если, а когда. Нет, если будет нормальная электроэнергия нормально. на нашей насосной станции, и насосная станция на будет работать в нормальном режиме, мы сможем подавать 30 тысяч кубов с кубовицей. мы перераспределим воду, и по крайней мере вот этот поселок 31 шаг так это называется. Мы сможем туда подать какую-то воду. Ну какую? подождите, вы говорите, есть ли? Вы да, да. сказали слово, есть ли? Электроэнергия. Вы сняли в себя обязанно. Если опять не будет электроэнергии, ну как это ее нету? Ну как ее нету? Это не

Вас ви вас организовали сюда. Мы сюди. Самі Мы вам звонили. дзвоніли телефони. Это не Что такое? Они перекрыли задвижку и Там рантуля себе лісують. Частково відключили електрику і двох курортних селищах окуповано Ялти у Криму. Призначена РФ мером Ялти Яніна Павлєнка вирішила підбадьорити містян, записавши ось таке відео. Друзья, света нет, но может быть использовать это мгновение как возможность побыть со своими любимыми, поговорить о жизни, о семье, о любви. Загалом проблеми зі світлом також є в Єйську, Геленджику та інших містах, як Росії, так і окупованих міст. Фактори такого росту в цілому зрозуміли. Це сравнительно низькі ціни на електроенергію у нас. Мобильность оборудования для майнинга криптовалют и так далее. Но что здесь э, привлекает, должно привлекать наше внимание, и что здесь настораживает, неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае. Вопрос на самом деле. Острий і чреват серйозними последствиями для предприятий систем ЖКХ, конкретно городов і посілка. А в Краснодарі все настільки погано, що аби потрапити додому. Місцеві мають самостійно штовхати хати трамваї. Трамвай толкають. Я такого вперше вижу. Думаєте, толкнуть? Мені прям даже не віриться, а нет. Челябінська область довго чекала карми через напад Росії на Україну, і вона її дочекалася у місті Карабаш Челябінської області. Неочікувано прорвало дамбу Кіалімського водосховища. Тапіла нас повністю просто кошмар. все забор знесло, пристрой, все снісло. І коли окна так затоплюють водою… І ти не знаєш, сейчас дом утонет, и ты вместе с ним утонешь. Під воду йдуть десятки населених пунктів, та навіть великі міста. Вот такая ситуация происходит в доме. Все, все затоплено, все диваны, холодильник, все затоплено. Да вот кухня, все затоплено. Абсолютно все. Вот так вот. Это стенки. Вода еще больше стоит. Капец. В Ограде тоже абсолютно все затоплено. Все вообще. Все вот как хожу. Місцеві жителі кажуть, що попереджали і не раз місцеву владу про можливий прорив, але їх ніхто не послухав. І дамбу все ж таки прорвало. Як пишуть у мережі після прориву між насосною станцією та шлюзами водосховища, вода почала поширюватися ще швидше. Росіянам доводиться вилазити на дахи своїх будинків, аби врятуватися від потопу. Ну, в цей раз взагалі прям. море море можно уже рыбу запускать вон там машина совсем утонула полностью все проезды затоплены гараж вентиляционная решетка в воде короче трэш все. Потоп до речі, також міг зачепити ще й військовий полігон, який збройні сили РФ розташували у глибокому тилу біля Казахстану. Глава Карабайського міського округу Станіслав Афанасінков пояснив, що причина прориву над та велика кількість опадів, які ой зненацька випали в регіоні. Дуже сильно заліло у нас всі грядки в воді. Вся картошка сусіда в воді. У нас Очень сильно наклонился забор. Мы утопаем в воде. Очень сильно река Башик разлилась. У нас уносит пчел. Мы утопаем. Помогите, пожалуйста. І вода жижа Тим часом потік пройшов вже через село Кіолім і зруйнував понад 20 будинків. Близько 160 росіян вже евакуювали, розповіли співробітники місцевого відділення МНС. 20 довелося знімати вже саме з дахів. <звук> На Росії нарощується невдоволення злочинним кремлівським режимом. З кожним днем все частіше і частіше росіяни виходять на вулиці. В той час, поки режим сотнями мільйонами щодня витрачає коштів на війну в Україні та масово анульовують борги третім країнам, росіяни сидять в темряві без світла та без води. Так в Іркутську пройшов мітинг, на якому просило увімкнути їм світло. Євісти! Отключение! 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 Мы, треб... Мы стучали в закрытые двери Якутской энергосбыта электросетевых филиалов. Нас отовсюду все орг... сетевая организация не удавляет а, в настоящих делах. Нам приходят отписки отовсюду. Перекладывают вину сетевой организации на нас. Иски, жалобы лежат без движения вышестоящих юридических инстанциях. Люди ждут годами. Серед нас есть собственники домов, которые ждут более двух лет. А ще на Росії продовжується попея з мостами. Однак цього разу він не рухнув. Його просто зрізали та здали на метал. В Рязанській області просто неочікувано. одного дня зник 60 тонн залізничний міст. Ми самі знаходимося в Скопінському районі, недалеко від річки Вьорда, где неізвісний ліце обратіть внимание, срезали железнодорожний мост. Смотрите, пожалуйста, что после себя они оставили. Сколько мне известно, у моста есть владельцы, некая организация. Было даже написано заявление в полицию, но данное заявление ни к чему не привело. Посмотрите, пожалуйста, что сейчас на месте моста. Еще в прошлом году я приезжала сюда на отдых, гуляла здесь по этому мосту. То есть здесь огромная конструкция, которая была построена в советское время, которая использовалась для работы. От як ж міні звісно, що э, конструкції спільної були найдены в городе Рязані. но, опять же, э, поліція ніяких э, то конкретних не приймає. Московський режим почав нову війну, але цього разу вже всередині своєї країни в Санкт-Петербурзі встановили 25 блокпостів з БТР та іншою важкою технікою. Так поліцейські нібито ловили нелегалів. У Кремля щодо них почалася справжня паніка, адже у випадку масштабних протестів придушувати розгніваний НАТО буде вже нікому, адже більшість кремлівський режим відправив на війну проти України. Загалом за рейд ті зупинили понад три тисячі автомобілів і перевірили близько чотирьох тисяч осіб. Майже півтори тисячі з них виявилися іноземцями. Російська поліція виявила понад триста адміністративних правопорушень. З них половина саме порушення міграційного характеру. А ще московський режим останнім часом активно влаштовує проплачені мітинги проти будівництва мечеті. Чому так близько? Чому ця мечеть має бути битвачці в нашому районі. Нігді, під Москвою? Где полно земли, а именно здесь, где полно людей, детей. И вот эта вот мечеть постоянно будет еще в 10 тысяч раз, не знаю, больше, чем сейчас. Я просто жила в мусульманской стране, знаю, что это такое, когда по утрам в 6 утра начинает вот это вот кричать труба, у которых 10 колонок, которые кричат на весь район, и спать вообще невозможно. А у них это пробуждение будет с утра, в обед и вечером и все эти намазы и все такое. Это просто ужас. Я жила там, и знаю, что. А ось так у и мани раздавала безкоштовно шашлик. Голодні росіяни буквально один в одного виривали його з рук, адже купувати м'ясо росіяни вже просто не можуть собі дозволити. Черга за безкоштовним шашлуком була настільки великою, що на всіх його не вистачило. Дайте всім вийти! назад! А ось так зараз виглядає північно кримський канал у Таврійську. А пам'ятайте, що в. В тому числі через воду кремлівський режим в особі диктатора Путіна розпочинав війну проти України. Але після того, як за його ж наказом підірвали Каховську ГЕС, вода у цей канал більше не надходить. І вже через кілька років півострів може просто перетворитися на пустелю. Тим часом у Приморі Калінінградської області робітники скаржаться на скорочення та непрацюючу техніку. Ну, звісно ж, звідки в російські казні гроші, Путін щодня просто мільярди Трачая на вину Украины. Уважаемые жители Приморья, обращаемся к вам в помощи для средств денег на колеса на тест на наши гридера, которые стоят без движения. Начальству нашему никому ничего не надо. Они говорят, что нету денег, никому ничего не нужно. У нас вся техника стоит в неисправном состоянии, денег нету, ни средств, ничего. Вот оно все стоит. Я вам снимаю и показываю. Вот. Все, оно стоит на балансе, никто его ничего не списывает, и толку никакого нету у нас. Кому не обращайся. Вот они все эти манекены стоят с 87 84 года выпуска. Оно все без движения, но все стоит на учете и ничего не, не работает. Гаражей у нас нет, всю зиму мы стоим и греем эту технику в 40-градусные морозы на улице. Вот еще один такой же самый манекен. Человек с ним каждый день мучается. Вот еще одна техника, которая стоит поломанная. На нее не могут купить пять подшипников. Нету денег. Может вы поможете скинуться? Вот новый гредер, который стоит без колес. Белорусский. Нету резины. Начальству говоришь, Загороднему он говорит, что нету денег, дали заявку, уже это говорится нам целый месяц больше, что нету никаких средств. А он тебе говорит: снимай с Китайца Свонкого Поломанного и ставь на вот этот. Вот как дальше жить. Мы не живем в 2024 году, а живем в 1994 году. И двадцять перше століття. Росія газована держава. Депутат Гурульов Закликає жителів забайкалля обзавестися дровами або вугіллям перед майбутнім опалювальним сезоном, тому що наявна інфраструктура вже просто не витягує. А газифікувати всіх ну самі розумієте, трубу в кожний будинок це ж дороге задоволення. Конечно, з однієї сторони оптиміст, але як человек воєнний разбатовий на хоче варіант, тому що я тому все таки я хотів би щоб сідочна піти, сьогодні 650, ну, хоч як то би вивезли, тому що вже час готується. Осталось по суті ну місяця, правда? Все на этом, але запас что? Не тянет, правда, да, поэтому наличие печки з турбою і наличие дров і угля, в тому числі многоквартирних домов, ні казали, різні на данном етапі не будет. Но то как по факту, як есть, чесно говоря. І погляньте на це шоу. Це губернатор Вологодської області. Як тільки той дізнався, що його регіон відстає за результатами екзаменів у школах з англійської мови, той вирішив перейти на англійську мову. Якщо говорити про результати по Вологодській області, то ми фіксуємо, що результати по предметам, які показали наші випускники, в цілому вище, ніж в Російській Федерації, за виключенням предметів таких, як англійський язик і інформатика. Здесь результаты, Почему? О, здесь результаты, собственно, несколько ниже. Почему? Я прошу прощения, что с трудностью с английским языком? Хоча, за словами інших кремлівських діячів, англійська це мертва мова, тому росіянам вивчати її не потрібно. Натомість пропонують звернути увагу на китайську.